Влада Мукачева виділила 4 мільйони гривень для Покровська, який зараз героїчно протистоїть ворогу. Рішення про виділення коштів з бюджету громади ухвалили сьогодні на позачерговій сесії. У вересні до Мукачівської громади звернулася Покровська міська військова адміністрація з проханням про сприяння у фінансовій підтримці. Допомога Мукачева буде спрямована на транспортування та встановлення захисних споруд, оренду техніки та закупівлю матеріалів, необхідних для укріплення оборонних рубежів.
Враховуючи звернення Покровської міської військової адміністрації Покровського району Донецької області до бюджету Мукачівської міської територіальної громади пропонується внести зміни, зокрема, передбачити кошти у вигляді іншої субвенції у сумі 4 мільйони гривень за рахунок перерозподілу вільного залишку, який утворився по загальному фонду бюджету станом на 1 січня 2024 року. Питання внесення змін до бюджету було розглянуто на комісії з питань бюджету та регламенту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Також на сесії мукачівський міський голова Андрій Балога привітав рятувальників з професійним святом. На підтримку мукачівських пожежників місто виділило понад 12 мільйонів гривень. Завдяки цій допомозі було придбане обладнання, яке допоможе рятувальникам ефективніше виконувати свої обов'язки. З нагоди свята міський голова вручив працівникам ДСНС нагороди за відвагу й сумлінну службу. Відзнаки отримали Юрій Перебзяк, Владислав Цептак, Анастасія Адубецька, Руслан Власенко, Василь Свистун, Ростислав Кохан та Артур Піпен.
Служу українському народу.
Сьогодні в Україні відзначається День рятівника. Рятівники наші не лише тут допомагають населенню, а ще й приймали багато разів участь у бойових діях. Сьогодні разом зі мною отримували винагороду Перебзяк Юрій Іванович. Він є нашим також провідним інспектором і також отримували нагороди наші рятувальники, які ліквідовують тут пожежі, несуть службу, рятують людей. Хочу привітати всіх причетних зі святом, всіх рятувальників та рятівниць.